Доброго дня, виноградарі! Сьогодні 7 червня, Городище, Черкаська область. І тема сьогоднішнього коротенького відео про те, що робити, якщо не ростуть пагони на кущу винограду. В даному випадку перед вами кущ пам'яті Смольнікова. Він доволі має тонкі рукава, тобто буквально десь 10-12 мм. Довжина пагонів тут від 20 до 35 см на цьому тоненькому рукаві. І що може бути, скоріш все, найбільш вірогідною причиною такого відставання в росту? Ну, ви бачите, коронки тут прямі, тобто пагони не ростуть. Міжвузля дуже короткі. Одна із основних причин – це недостатньо розвинута коренева система, яка не здатна тягнути навантаження самими пагонами. Тому що я роблю? Не дивлячись на те, що вже досить пізно, я роблю отак. Тобто я знімаю навантаження пагонами із цього рукава для того, щоб він зміг повноцінно давати ріст тим пагонам, які на ньому залишились. На ньому залишилось 1, 2, 3 і ось крайній четвертий пагін. Тому, якщо ви маєте таку проблему, то прийдеться вам розвантажити кущ для того, щоб він наступного року міг показати свій повноцінний потенціал. Ще раз повторю, якщо ви маєте тонкі рукави і ви бачите, що у вас кущ не витягує навантаження, тобто пагони не ростуть, скоріш за все, коренева система не здатна давати харчування на те навантаження пагонами, які у вас є. Тому експериментуйте і давайте можливість кущу рости. Всього найкращого.